Всім добрий день. Сьогодні буде, буде відео, що краще. Ось гранітна бруківка, яку ми виробляємо. Зараз покажу. Ось така чи така зарвана. Це француженка. Біле я показував і красна. Чи лучше закарпатський сланець. Я зараз покажу в мішках. Дивимося. Ось до він такий закарпатський сланець. Ось бачите? З його теж роблять так, як і з гранітної бруківки, все. Тротуари, площадки, забори обліцовують, фундаменти. Дивіться, ось він спакований бігбег. А це в мене товариш займається. Привіз, щоб трошки постояв, десь має відвести. Дивіться, що я хочу порівняти. Дивіться, у нас бруківка, вона приблизно стандарт, там плюс-мінус. А тут подивіться, в чому тут. Ось дивіться, в мішку, ось дивіться, бачите, лежить. Ось до, да? Да. І тепер дивіться різниця, яка. Наша бруківка стоїть двісті гривень, поки квадратний метр, а це чотириста. Але на любителя, дивіться, ось до мішки обдивляємося, тако даже глянемо, бачите. Тепер дивіться ще, що мені не сподобалося. Слої. О, дивіться. Бачите, ось ось слої йдуть. Як його положити? Значить, треба перевертати. О. А тут знов яма. Бачите, тако, якщо глянуть. Яма. От тепер дивіться, ще яке порівняння. Ось до у нас є плити мощення гранітні. Бачите, ось до на поддонах стоять. Бачите, вони однакової толщини, або якщо навіть тут є перепад толщині, то дивіться, дивимося на плиту. Якщо вона тут п'ятерка, вона і тут п'ятерка. Тут ось до ця десь четверка, вона в кінці четверка. Тут відрізаєте, ось вам плита мощення. Все. Так що дивіться, вам вирішувати, що краще. Напишіть, скажіть свою думку, що ви по поводу цього скажете. Кого щось цікавить, телефон зверху, вирішуйте.